Час підсумки дня. Повертаємося до вас ще з однією е, дратівливою темою. Ось одна із відозв до мешканців Кримської автономії. Зупинити процес знищення Ялтинського заповідника може тільки власник заповідних земель. Народ, приєднуйтесь до кампанії «Захистимо Ялтинський заповідник». Чому активісти б'ють на сполох і хто намагається відрізати землі від недоторканих заповідників?
Для пересічного киянина Конча-Заспа – синонім до слів елітні маєтки, державні дачі та земля для олігархів. Для екологів же це місце не що інше, як природно-заповідний фонд. Фешенебельні котеджі, що ростуть тут з двохтисячного, розташовуються прямо у заказнику Жуків острів та Козинській і Обухівській заповідних зонах.
Жуків острів є найбільш таким яскравим прикладом, тому що це заказник, який на сьогодні майже весь розданий під забудову, а жоден об'єкт природно-заповідного фонду за жодних обставин надавати під забудову не можна. І він практично весь забудований. Були кілька років тривали суди, ми також були стороною в цих судах. Ніхто нікому нічого довести не зміг навіть в судах, тому що всі розуміють, що Конча-Заспа – це місце, де живуть люди, з якими не посудишся.
Жуків острів, берег Дніпра. За високого паркану видніється маєток народного депутата України від партії регіонів Василя Хмельницького.
Ця земельна ділянка взагалі вважалася, може і зараз так є, ділянкою, яка знаходиться в державній власності. Вона по документах є державною водонасосною станцією. Тобто власник фактично незаконно експлуатує цю ділянку і, власне, не сплачує жодної копійки ані місту, взагалі нікому за, ані за будинок, ані за земельну ділянку.
В порівнянні з країнами Європи природних заповідників і заказників в Україні і так небагато – лише сім відсотків від загальної площі проти європейських п'ятнадцяти відсотків. І ті розтягуються по шматках. Найчастіше зазіхають на заповідну землю в Криму та околицях Києва. Приміром, Козинський заказник неподалік столиці за документами охоплює понад дев'ятсот гектарів недоторканної території. А насправді, як з'ясували активісти, четверть землі вже роздали під забудову.
Цінність взагалі цього заказника, цієї території в тому, що, по-перше, це заплава Дніпра. До речі, єдина частина заплави Дніпра, яка зберіглася у природному вигляді від Конча-Заспи і аж до Трипілля. По-друге, тут дуже цінна взагалі територія, тим, що тут є чимало рідкісних рослин, зокрема рослин, які охороняють Червону книгу України, так само і частина тварин, які охороняють Червону книгу України.
Тут немає ані загорожі, ані таблички, яка б вказувала, що це заказник. Експерти кажуть, знаки не встановлюють навмисне, аби після влаштованих спортивних перегонів, купи сміття, яке тут викидають, та нищення рідкісних рослин, хтось із зацікавлених міг звернутися до президента з листом поясненням, що даний об'єкт начебто втратив свою природну цінність, на що гарант може відреагувати указом про ліквідацію заказника. От тоді й розпочинається земельне свавілля, результати якого нині може побачити кожен, дослідивши кадастрову карту України.
Щойно з'явилася ця карта, ми провели такий аналіз. Ми взяли Карти всіх об'єктів природно-заповідного фонду Київської області, це сто дев'яносто чотири об'єкта. Ми наклали всі ці карти на публічну кадастрову карту і зрозуміли, що в двадцяти восьми заказниках Київщини це кожен сьомий. В кожному сьомому заказнику Київщини надані земельні ділянки під забудову. Площа абсолютно різна, від шокуючих шестисот гектар в заказнику Козинський до якихось манюсіньких десяти соток, які десь там залізли. От ми звернулися до контролюючих правоохоронних органів. Спочатку, зараз з двадцяти восьми заказників, які ми виявили з такими порушеннями, вже по чотирнадцяти з них є або кримінальні справи, або якісь розслідування.
Не вщухає скандал і в Криму, де влада Кореїза з березня намагається затвердити новий генплан – розширити територію міста за рахунок Ялтинського заповідника. Згідно із проектом, місцеві чільники вимагають чотириста п'ятдесят гектарів заповідного фонду.
Если его из территории заповедника выведут, то есть там может быть все что угодно. Они сначала построят в генплане гольф-клубы и еще что-то. Завтра он обанкротится, приватизация, реприватизация, там опять коттеджи.
Во-первых, там не Януковича дача. Вот эта дача находится Медведчука, возле канатной станции. Она там, ее видно, бассейн видно с, с верхней канатной станции. И туда не подойдешь. Там стоит охрана с собаками, все с автоматами, все охраняют там. Вот такая. Это все заповедно, где произрастают корабельные сосны, которым возраст за триста-четыреста лет. И это хотят все вырезать.
Мер Кореїза від планів розширення відхрещується, але проектувальники запевняють, нові кордони містечка розробляли саме на замовлення місцевої влади. Кримські захисники природи від свого обіцяють не відступатися і далі пильно слідкувати за діями кореїзьких чиновників, аби вчергове не втратити цінний фонд. За останні десять років з Ялтинського заповідника, за даними екологів, уже тишком-нишком відрізали понад чотириста гектарів заповідних земель. Нині на них елітні котеджі, дуже подібні до будинків у Конча-Заспі.
До розмови ми запросили громадського активіста Олександра Соколенка. Добрий вечір вам.
Добрий день.
З нами голова секції природно-заповідних територій Українського товариства охорони природи Віктор Мельник. Доброго вечора вам. І з нами на зв'язку з Кримської автономії заступник голови Республіканського комітету з охорони навколишнього природнього середовища Ігор Михайленко. Доброго вечора, пане Ігоре, чи ви нас чуєте?
Добрый вечер, студия. Э, Слышу вас хорошо.
Пане Ігоре, чи вам, як заступнику голови Республіканського комітету з охорони навколишнього природнього середовища, відомі е, факти, що на території заповідників от стоять, наприклад, дачі Медведчука, там є страшні пси, автоматники, а не е, заповідна зона?
Ну, к сожалению, я такой информацией не располагаю, и подтвердить или опровергнуть ее я вам сейчас не смогу.
А чи ви можете підтвердити, що вже чотириста гектарів земель Ялтинського заповідника кудись відійшли?
Вы знаете, э, заповедник Ялтинский уже с- э, функционирует практически сорок лет. И за этот период, в принципе, сложилась, э, исторически так сложилась обстановка, что есть, попадают на территории заповедника определенные инженерные сети, э, кладбища и другие сооружения. Поэтому эм, научные сотрудники, общественные организации обратились к ходатайствам о приведении в соответствии э, природозаповедного фонда, в частности Ялтинского горно-лесного заповедника. И, в принципе, предусматривается не только взятие, ну, там надо установить границы четко, и, и также предусматривается расширение его порядка на три тысячи гектар. Поэтому вопрос об изъятии каких-то земель, он сейчас не стоит, потому что, ну, так сложилось.
Пане Михайленко, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, ми от побачили, що у вас екологи розгорнули такий лозунг: «Зупинити процес знищення Ялтинського заповідника може тільки власник заповідних земель, народ». А яким чином він може зупинити?
Вы знаете, ну, я еще раз повторюсь, что э, в процессе обсуждения инициативы э, научных экспертов также там участвовали в обсуждении и территориальные громады, и общественные организации, и экологические ассоциации, которые как бы подтвердили и пришли к выводу о том, что необходимо привести в соответствие всю ситуацию, которая сейчас сложилась на территории Ялтинского горно-лесного природного заповедника.
Дякую. З нами був Ігор Михайленко на прямому зв'язку з Сімферополя. Він еколог. Панове, запитання до вас. То яким чином народ може зупинити зменшення заповідних земель?
Ну, ви знаєте, на жаль, в нашій державі народ мало що може. Але, але він, ну, надзвичайно великі зусилля повинен проявити народ, велику свідомість, щоб цього не допустити.
Ну, дивіться, відповідно до статті четвертої Закону України про природно-заповідний фонд, території природних заповідників є власністю українського народу.
Ну, в нас все є власністю українського народу, і заповідник має бути недоторканий. Ці землі вилучаються із господарського використання на весь період, ну, на, на невизначений період, на, на, а тут з легкістю відрізаються якісь частинки.
Гаразд, якщо я перефразую запитання, пане Соколенко, можливо, до вас, чи має право народ Якщо встановлено кимось, обгороджено парканом приватну ділянку, то чи має право громада знести цей паркан, аби забудови там не відбувалося?
Ну, звичайно, я думаю, що має право в деяких випадках, але я б, в принципі, я б не ризикував, тому що все ж таки це здоров'я людей, які приходять на такі акції, тому що, може, звичайно, люди можуть постраждати. Я б наголошував на тому, що люди мають бути активними трошки в іншому напрямку. Наприклад, якщо йде якась забудова незаконна, треба збиратися, наприклад, і організовувати акції біля органів влади, які мають відповідати за ці процеси. Тому що прикро просто дивитися, коли, наприклад, на захист Біличанського лісу київського, ко-, на акцію, яка анонсується за місяці, приходить десятеро людей під адміністрацію президента, з них п'ятеро – це мешканці Коцюбинського. При такій активності ми нічого не зможемо до-, домогтися взагалі в цій, в цій галузі. Люди просто неактивні, от, от що прикро.
Олександре, а можете взагалі роз'яснити людям, які зараз дивляться нашу програму, яким чином захищений законом та, заповідник втрачає е, землю, от, наприклад, під забудову? Тобто це проводиться рішеннями кого?
Як правило, рішеннями місцевих орган-, органів влади, які видають земельні акти на ці території, які охороняються. Тобто вони просто погоджують ці території не як території, які є об'єктом природозаповідного фонду, а як, наприклад, землі житлової забудови, і віддають їх під забудову.
Але зрозуміло, що можна після цього активістам йти не, не на паркан, а до прокуратури, наприклад, і вимагати оскаржити цей акт місцевої влади.
Звичайно. Ну, прокуратура, в принципі, має, е, з-, зобов'язана в такому випадку направити протест в той орган влади, який видав земельні акти на ту територію, де він не мав права видавати. От. А якщо вже місцеві органи влади не реагують, тоді вже можна організувати акції протесту вже під цим органом влади.
І от, дивіться, прокуратура встановлює, що землевідведення було незаконним.
Так.
А на, за цей час там вже встигли побудувати таку дачу і поставити паркан. Далі що?
Ну, прокуратура може, да, так само винести припис на знесення цих всіх споруд, якщо вони, якщо вони збудовані.
Ага. А є такі випадки в Україні?
Ну, такі випадки є, але вони більше стосуються там кафе, які незаконно будуються, якихось дрібних споруд. Але от щодо с-, ну, зносу таких, знаєте, котеджів, я таких випадків ще не пригадую, на жаль.
Ну, гаразд, от ми бачили там Жуків острів, наприклад, от є будівля така, навіть виглядає дуже архітектурно. Як з цим боротися?
Ну, знову ж таки, тут якийсь правовий колапс, і ці люди собі, ну, дозволяють все, і в нашій державі можна маніпулювати будь-яким законом, і ці люди, по суті, є недоторканними. І всі ті закони, що пишуться, вони не для них, і, і ніхто з ними, на жаль, не може справитись.
Як еколог, скажіть, наскільки зменшилися українські заповідники за останні двадцять років?
Ну, на жаль, в мене немає таких цифр про те, що вони зменшились, але, ну, явно падає їхня якість. Ну, розумієте, це ж абсурдно, унікальна така екосистема, якою є Ялтинський заповідник, такого немає в світі. Це ж частинка Середземномор'я за типом ландшафтів. Вже в Франції давно таких лісів немає.
Це ж настільки унікально, і це ж четверта частинка всіх видів української флори, серед яких, ну, дуже велика частинка кримських ендеміків, які ніде не зустрічаються за межами Кримських гір, то намагаються довести, що треба цю частинку вилучити, розумієте, а взяти десь там в Бахчисарайському районі ті вторинні угруповання, де ліси вже були вирубані, і де ніколи вже не буде таких угруповань. Воно вторинне, воно абсолютно не цікаве, воно не представляє все те різноманіття флористичне. Розумієте, так що м- про цифри я не можу сказати, що цей відсоток впав, але якість їх падає.
Ну, якщо ми чули навіть по Київщині, кожен сьомий заповідник має землі, які вже комусь роздані, то, очевидно, зменшилася кількість цих заповідних земель. У вас є статистика?
Ну, я би сказав, що е, е, кількість зменшується не тільки через те, що вони роздаються фактично частина їх під забудову, а взагалі у нас природно-заповідний фонд страждає через те, що він часто існує лише на папері. Так. Це такі, знаєте, потьомкінські заказники. Так. Наприклад, от той такий заказник, про який ми казали, це заказник Козинський. От, він фактично він існує от на папері, але на місцевості він ніяк не позначений. Заповідний режим, який прописаний положенням про цей заказник, він не дотримується. Тут в'їжджають автотранспорт, там вирубують дерева, там засмічують територію люди, які відпочивають. А туди заїжджають катери, те, що заборонено, там полюють, те, що заборонено. Тобто ця територія абсолютно ніяк не охороняється. Тобто він за фактом є територією, яка, на якій взагалі не дотримується жоден, ну, заповідний режим.
А до кого тоді апелювати?
Ну, апелювати треба до місцевих органів влади, зокрема в цьому випадку в нашому, до адміністрації районного Обухівського району, тому що на неї підписано охоронне зобов'язання. Тобто районна адміністрація повинна слідкувати за дотриманням заповідного режиму на території заказника.
А скажіть, будь ласка, ви як активісти, а ви як екологи, як можна, от, наприклад, заступнику голови республіканського комітету за допомогою вже розсекреченої цієї карти земельного кадастру довести те, що пробують довести екологи в Криму? Вони співставляють, кажуть, от дивіться, тут стоїть дача Медведчука, а це заповідна земля. А заступник голови республіканського комітету каже, нема там такого.
Ну і взагалі цікаво, сказав, що це кладовище. То він також цікаво <laughs> назвав ці, ці помешкання кладовищами. Я не знаю, ну, <laughs>
Так, а як довести на практиці?
ну довести на практиці дуже легко. Знову ж таки, треба просто накласти кадастрову карту на карту заповідника, порівняти ці території.
І кому? Це і заступнику республіканського комітету показати ці дві накладені карти, чи як?
Можна, можна показати йому. Ну, я думаю, що це не секрет, це просто людина, яка не хоче визнати факт того, що справді заказник, заповідник, Ялтинський заповідник втрачає землю.
Гаразд. Зважаючи на те, що ви казали, що на акції екологічні на захист заповідників, зокрема Біличанського лісу, приходить така горстка невелика людей. Яким чином можна підвищити екологічну культуру українців, які пережили Чорнобиль, для яких має бути, для нас має бути це вельми важливим? Можна щось зробити в цьому напрямку?
Ну, ви знаєте, це дійсно дуже прикрий факт, що люди не реагують, адже ліси, от В нас Україна, по суті, при таких мізерних запасах деревини, чотирнадцять відсотків лісистість, у нас масово винищуються ліси. Якщо побувати в Карпатах чи на Поліссі, то ці лісовози. І на захист цих лісів стають тільки ті люди, якщо ці ділянки прилягають до їхніх помешкань. Тобто от якийсь такий місцевий патріотизм, якась... А потрібно ж об'єднатися, це ж все наше, все українське, і все це захистити. Ну і потрібно якісь і вчені, і авторитети моральні, і наукові, і всі повинні, вони теж мовчать.
Ну, потрібно, щоб ви, екологи, також били на сполох, а не мовчали, бо це теж важлива, насправді, ваша робота.
Так,
Погоджуєтесь?
безперечно, абсолютно, але нас дуже мало.
Добре, а ваше товариство, згідно того, як воно засноване, воно ж має якісь повноваження, ви можете, ну, робити щось, чого не можуть собі дозволити громадські активісти, до когось апелювати, до когось скаржитись.
<laughs> Безперечно, ми це все робимо і в міністерство, і в Кабінет міністрів, але часто ми одержуємо лише відписки, розумієте?
До кого? А в прокуратуру?
І в прокуратуру так само.
І теж відписки?
Так.
Давайте підведемо підсумки. Чи можна знайти якийсь інший шлях порятувати наші заповідники?
Ну, як на мене, якщо громада, якщо люди, які живуть у місті, не будуть активними, люди, які живуть поруч з цими місцями, де розтягують ці землі, якщо вони не будуть проявляти активності, то не буде ніякого результату. Тобто так далі ми втрачатимемо заповідні землі, на жаль.
Ну що ж, на цьому поставимо, прошу ви ще.
І преса, і телебачення, і ви звинувачували трошки нас, а ми можемо і сказати, що і телебачення, і преса, ну, дуже недостатньо приділяє уваги цьому питанню. Я колись про ці проблеми писав в цілий ряд українських газет, і жодна з них не опублікувала. Це теж, на жаль, показник.
Пишіть, озвучуйте, а ми будемо про це показувати і повідомляти українців. Через п'ять хвилин зустрінемося одразу після реклами, аби поговорити про те, чому в Києві у дві тисячі тринадцятому і чотирнадцятому році не буде виборів.